Понад двісті сорок мільйонів гривень виділила держава на створення чи розширення власної справи у Чернівецькій області. В рамках урядової програми «Є робота» гранти отримали триста п'ятдесят підприємців, а це, відповідно, створення семисот нових робочих місць. Державну фінансову підтримку та міжнародні ініціативи обговорили під час форуму у Чернівцях. Докладніше у матеріалі Ольги Лучик.
Тетяна з міста Бердянська Запорізької області півтора року тому переїхала на Буковину розпочинати нове життя. Розпочала і власну справу.
Вийшло легко, чесно скажу. Дуже привітні люди, дуже привітні підприємці, які нам допомагали. І взагалі ми хотіли їхати за кордон, але зупинилися тут. І наразі я жодного дня не шкодувала, що ми лишилися.
Тетяна отримала від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень.
В місті Хотин у нас відкрився перший реабілітаційний центр завдяки грантовій програмі, завдяки допомоги держави. Зараз ми відкриваємо центр в Кам'янець-Подільському і плануємо в Чернівцях.
Тетяні отримати грант було нескладно, проте у її рідних та знайомих все ж труднощі виникли.
Були складності у моєї мами і складності ще є в друзів. Чекаємо, бо немає поки коштів держави, щоб виплатити ці гранти. Але мені особисто з моїм бізнес-планом, я так розумію, він був правильно, вчасно поданий, правильно складений.
Аби обговорити шляхи полегшення отримання державної підтримки та інші міжнародні ініціативи для переселенців, у Чернівцях провели форум.
Хтось прибуває, має соціальні контакти, хтось приїжджає і в нього тут немає близьких, друзів, родичів. Хтось може працювати дистанційно в силу своєї роботи, комусь потрібна така сама допомога знати про якісь грантові програми, навчальні програми, щоб мати можливість тут на місці шукати вже роботу.
Обговорили успішні приклади відкриття чи розширення власної справи у рамках урядової програми «Є робота», а таких чимало. Лише на Буковині триста п'ятдесят підприємців отримали гранти. Відповідно, створено і нові робочі місця, працевлаштовано понад сімсот людей.
На наступний рік ми так само плануємо продовжувати цю програму, тому що бачимо, наскільки вона працює, наскільки, ну, дійсно ефективна ця програма саме на теренах Чернівецької області. Це різноманітні і в галузі медицини, і в галузі ем, громадського харчування, і в легкій промисловості дуже багато різ-, різноманітних. У нас є і ферми, які відкривалися, у нас є пасіки, які відкривалися, у нас є швейні виробництва, які розширювалися.
Минулий рік і поточний дав хороший результат, адже по всіх комплексно програмах фінансування «Є робота» було профінансовано бізнес Чернівецької області понад ніж на двісті сорок мільйонів гривень. Ми сьогодні говоримо в поточному році про вихід по деяких показниках вже на довоєнний рівень.
Впродовж двох років двісті роботодавців отримали і компенсації витрат на оплату праці переселенців. Загалом суми таких нарахувань перевищили шість мільйонів гривень. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.